Сьогодні ми з вами роздивимося взагалі налаштування і як взагалі зайти на комп'ютері в налаштування BIOS. Ну, BIOS зараз у нас називається також U E F I, це оновлена прошивка також в сучасних ноутбуках. Він, це майже операційна система. Ну, зараз ми подивимося, що це таке. Ну, давайте трошки теорії. Дивіться, комп'ютер у нас включається, всі ми знаємо, запускається, наприклад, операційна система Windows, або може бути Linux, може ще бути якась система операційна. Але, дивіться, операційна система, вона запускається з жорсткого диску. Комп'ютер, коли у нас включається, він взагалі, процесор не знає, який в нього жорсткий диск, яка взагалі там у нього оперативна пам'ять, який тип і так далі. Всі свої компоненти він, в принципі, не знає. Але як вийти з ситуації? У нас для цього завантажується спеціальна програма, тобто програма, яка у нас записана на спеціальному чіпі. Називається вона BIOS, базова система вводу-виводу, називається також U E F I, тобто вона тут налаштування у нас з графічним інтерфейсом. І щоб запустити, подивитися і зайти в ці налаштування, нам потрібно при запуску комп'ютера натиснути певні клавіші. Тобто або це може бути Delete, може бути еф два. Ну, ви скажете взагалі, а навіщо туди заходити, навіщо це потрібно? Ну, дивіться, у вас буває така ситуація, наприклад, коли операційна система Windows злетіла, або у вас взагалі ноутбук новий, і треба поставити операційну систему, наприклад, з флешки завантажувальної. Зараз я сюди її підключив також. Ну і давайте включимо ноутбук і спробуємо зайти в BIOS. Так, зараз я включу мій ноутбук. Так, натискаю сюди. Так, і затискаю еф два. Зараз ми зайдемо в BIOS. Тобто, дивіться, це така програма, яка запускається, як тільки процесор отримав у нас живлення, ця програма запускається. Дивіться, бачите, ось так виглядає інтерфейс. <clears throat> Чому називається U E F I? Це тобто BIOS зараз має графічний інтерфейс, навіть миша тут працює, тобто в минулих версіях різних, там, якщо комп'ютери були там дві тисячі, наприклад, четвертого року, дві тисячі десятого, там була версія BIOS, де у вас мишки не було взагалі. Ну, інтерфейс графічний був такий дещо скудний. Тобто тут, тут інтерфейс графічний достатньо такий, скажімо так, цікавий. Можна побачити, подивитися версію BIOS, можна перепрошити також, але тут будьте обережними. Ну і також, коли ви, власне, заходите в налаштування BIOS, також будьте обережні, тому що якщо ви щось зробите неправильно, то комп'ютер може не запускатися і може знадобитися взагалі допомога спеціалістів сервіс-центру, тому будьте тут обережними. А якщо щось перепрошиваєте, також треба певні, скажімо так, мати певні застереження. Можна подивитися, який процесор, можна подивитися також дисплей, тобто діагональ дисплею можна подивитися. Також от у вас тут є оперативна пам'ять, в мене вісім гігабайтів, наприклад. Ну і також можна подивитися, наприклад, яка тут у вас відеокарта в мене інтегрована. І також можна подивитися, власне, жорсткий диск, який він визначає. Тобто, коли комп'ютер запускається, запускається, коли процесор отримує живлення, <clears throat> запускається, власне, програма BIOS, яка зашита на спеціальному чіпі, і вона, власне, ідентифікує ваше обладнання. Тобто це може бути оперативна пам'ять, там жорсткий диск і так далі. Все обладнання, воно ідентифікується, перевіряється. Також робляться тести певні, тобто чи ваше обладнання придатне до роботи, чи ні. Також тут є пріоритет, власне, завантажувальних пристроїв. Тобто в мене тут, власне, <clears throat> зараз S S D-диск з Windows, ось він знаходиться. І другий — це наша флешка, яка визначилася зараз, ось вона є. Тобто флешка, на флешці в мене образ Windows знаходиться. Тут можна також, наприклад, змінити їх між собою, можна завантажитися з флешки, наприклад, якщо ви хочете перевстановити операційну систему. Також тут є рівень заряду акумулятора, показує також швидкість, власне, вентилятора обертання також є. Ну і температуру можна процесора подивитися, можна подивитися також його напругу, наприклад, в мілівольтах вона тут є, можна також подивитися, тобто багато чого цікавого. Ну, давайте подивимося ще налаштування. Можна також змінити, наприклад, системний час. Ось зайти сюди, можна поміняти системний час, в принципі, достатньо просто можна це зробити. Натискаємо Cancel. Тут в даному випадку нам не треба нічого робити. Ну і тут наш Вінчестер, в мене, власне, два жорстких диска, тобто перший це S S D, з якого завантажується операційна система. А другий ось у мене тут, на, власне, з інтерфейсом SATA, це диск, який я, власне, переставив зі старого ноутбука, переставив просто з даними, це як другий жорсткий диск. І також можна подивитися, яке обладнання він, власне, визначає. Тобто це у нас, власне, накопичувач типу ем два. Можна подивитися його ємність, тобто, власне, можна по-, на ньому, власне, у нас встановлена операційна система. Ви можете подивитися, що тут інтерфейс N V M E, тобто ем два, тобто це високошвидкісний, власне, жорсткий диск S S D. А це у мене диск типу H D D, тобто для даних, просто щоб зберігати певні дані, щоб, наприклад, програми. Ось таким чином це знаходиться. Ну, також тут у нас можна подивитися, власне, <clears throat> тут у нас визначилася наша мишка, також визначився, визначилася наша флешка. Ну і тут також у нас, власне, діагональ екрану можна подивитися також. Ну і також багато різних налаштувань. Давайте далі, далі перейдемо. Так, у нас тут є Дивіться, якщо щось, наприклад, пішло не так, ви можете просто завантажити налаштування за замовчуванням в будь-який час. Тобто, якщо, наприклад, щось там пішло не так, можна завантажити просто оптимальні налаштування, тобто які заводські налаштування, просто скинути все на заводські налаштування. Так, ну зараз я тут натисну Cancel, тобто тут не потрібно. Так, тут можна зайти, наприклад, якщо ви хочете зберегти налаштування і вийти просто, то натискаєте, наприклад, або еф десять, або Save and Exit, наприклад. Ну, тут я також Cancel натисну. Так, у нас тут є boot меню, меню завантаження, і тут можна подивитися пріоритет завантажувальних пристроїв. Тобто, перший у мене це мій жорсткий диск з Windows, тобто це робочий. І також другий це у нас, власне, завантажувальна флешка, з якою ми можемо завантажити, в принципі, операційну систему Windows, можемо там відформатувати, встановити все, що необхідно. Якщо, наприклад, сталася якась аварія, там Windows не запускається, або після вірусної атаки, або ще якісь там проблеми, можна взагалі скористатися завантажувальною флешкою. Якщо в нормальному режимі з Вінчестера завантаження не йде, також можна скористатися ось таким способом. Так, далі давайте подивимось. Так, ну тут у нас також є додаткові налаштування, можна подивитися, що у нас тут є. Тобто тут у нас інформація про нашу, скільки оперативної пам'яті, ну тут вісім гігабайтів процесор, можна подивитися, скільки, власне, у нас тут яка інформація про нього, ну і так далі. Тобто можна подивитися MAC-адрес, наприклад, нашої мережевої карти також. І так далі, інформацію про Wi-Fi і так далі, там багато чого є цікавого, можна подивитися, можна полистати, наприклад. Так, далі у нас тут є ще налаштування різні, тобто можна, наприклад, включати Wake on LAN, наприклад, у вас може, наприклад, ноутбук включатися, коли, наприклад, ви підключаєтеся до мережі, тобто вімкнули, власне, мережевий кабель, ноутбук, він у вас буде запускатися. Можна так зробити. Можна також тут підключити завантажувальну флешку сюди, можна також підключити і, наприклад, перепрошити ваш BIOS, оновити, ну, але то треба також бути обережними, щоб не зробити нічого, наприклад, тому що якщо в випадку неправильної прошивки, якщо у вас там станеться якийсь збій, то взагалі може знадобитися допомога сервіс-центру. Так, ну тут у нас завантаження також меню, можна тут подивитися взагалі пріоритет завантажувальних пристроїв, тобто ви тут можете подивитися Security, також можна встановити пароль на Winchester, можна встановити пароль на сам BIOS, щоб ніхто не зайшов, не скористався, але також будьте уважні, обережні, тому що це все зашивається, власне, в нових версіях BIOS, це зашивається все на спеціальний чіп. Тобто, і це, наприклад, якщо ви забудете пароль, то може бути, скажімо так, прийдеться перепрошивати і так далі, можуть бути проблеми певні. Тому треба ці паролі пам'ятати. Ну, можна ставити, можна, ось така у нас є тут можливість. Ну і, наприклад, якщо ви хочете зберегти налаштування, ви можете відмінити налаштування, можете їх зберегти.
Можете, власне, за замовчуванням настройки також налаштування повернути. Ну і взагалі багато тут різних таких є налаштувань. Ну, давайте зараз вийдемо, я натискаю Escape. Наприклад, я не хочу, власне, нічого зберігати, натискаю ОК. І зараз у мене ноутбук завантажиться, в принципі, в звичайному режимі. Так, ось пішло перезавантаження. Зараз піде завантаження з, власне, жорсткого диску S S D. Тобто операційна система Windows повинна завантажитися. Все добре є. Дякую за увагу.